Да, отечество – це питання.
Вона та,
Що вони уявляють? Віра прав, руська, руська віра, це вони зрозуміють. Цар теж зрозуміє.
цар православний, так?
А що таке отечество, це таке уявна гра.
Ну і тут от в нас тут Кострома якась, чи Рязань, чи ще щось, ми там отут свої місцеві справи вирішуємо.
Та, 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 да.
А десь там треба йти воювати в Галіцію, так?
І ми взагалі говоримо на мордвінській мові, <laughs> да, так, ерзя, там, шокша.
Ну і говорять вони на мові своїй місцевій, то от в селі в себе там, вони ж
Да. Ну, хтось російською, хтось двома мовами.
ніяких ж там літературних стандартів, то літературна мова як, як стандарт для всіх, це вже теж наслідок масової школи.
Та, та, масова школа.
Відповідно, це виходить, що це вже період от діда Сталіна.
Це, це теж період двадцятий тридцять третій. Да. От книжка цікава. Тут просто він дуже детальний про як це працювало на, під час формування історичних цих е, моментів, тобто ну, краткий курс В К П Б в основному. Як фільми формувалися, які директиви давалися, як потім ордени під фільм підв'язувалися. Так? Ну, фактично, я хочу сказати, що Бранденберг не каже, що росіян створив там Сталін. Чи, як там Путін говорить, що там українців створив там Ленін.